Маєте щораз мороку їздити до Львіва. Виглядаєте нівроку, тітонько красива. Вам би краще у круїз десь відпочивати, але де б вас не завіз, будете працювати. Варто вам лиш захотіти, і персики вродять, як ні в кого, гарні квіти цвітуть хороводять. Ви чудова господиня, щира і привітна. Тішиться тобі родина, Галиночко рідна. Є чарівний садівник, чоловік Микола. Працювати в селі звик, не їде до Львова. Бажаю вам і дітям, внуку обов'язково. Здоров'я, щастя, многая літа. Хай у вас буде суперово.